Досвід різних господарств. Професійні поради. Сім нових гібридів соняшнику. Відповіді на актуальні питання.
Ця технологія дасть дуже багатьом фермерам спокій і не розтягувати цю роботу на три-чотири роки. Це крута технологія.
Переходимо на ваш сульфотехнологію, щоб, ну, трошки втікти від затрат.
Головне – ставити питання. Не можна застрягати в минулому.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Так.
Щоб отримати гарний результат.
І ми сіємо.
Не пропустіть!